Чому 99% людей ніколи не досягають своїх цілей? Ти коли-небудь запитував себе, чому одні підкорюють вершини, а інші топчуться на місці? У кожного є мрії, але лише одиниці втілюють їх у життя. Ти готовий дізнатися, що стоїть на твоєму шляху? Тоді слухай уважно і готуйся змінити все. Перше. Ти не знаєш, куди йдеш. У більшості людей цілі як туман. Хочу бути багатим, хочу щастя. Але що це для тебе? Без чіткого плану ти просто блукаєш у темряві. Успіх починається з одного – з ясності. Запитай себе прямо зараз, що я хочу? Чому це моє паливо? Візьми ручку, запиши і почни бачити свій шлях. Друге. Ти боїшся падати. 99% здаються після першого удару. Вони думають, що невдача – це кінець. Але слухай, кожен чемпіон падав. Кожен переможець знав біль. Різниця? Вони вставали. Невдача – це не твій ворог, це твій тренер. Кожне падіння – це крок до твоєї перемоги. Вставай і бийся. Третє. Ти розмінюєшся на дрібниці. Світ кричить: дивись сюди, прокрути це. Соцмережі, серіали, безкінечний шум. 99% людей тонуть у цьому болоті, віддаючи свій час за лайки, а не за мрії. Але успіх – це фокус. Ти готовий вимкнути все зайве? Пожертвувати хвилинними кайфами заради великої мети. Твій час – твоя сила. Використовуй його. Четверте. Ти чекаєш натхнення. Мотивація – це як вітер. Сьогодні є, завтра немає. Але дисципліна – це твій двигун. 99% кидають, коли стає важко. Чекають ідеального дня. Та ось правда, ідеального дня не буде. Є тільки сьогодні. Дій, коли втомився. Дій, коли страшно. Дій, і ти побачиш, на що здатен. Як стати тим 1%, що перемагає? Візьми контроль. Знайди свою мету і тримай її перед очима. Перетвори невдачі на сходинки. Відкинь усе, що тягне вниз, і будь сильнішим за свої відмовки щодня, щохвилини. Успіх – це не подарунок долі. Це твій вибір, твій бій, твоя перемога. Ти не 99%. Ти той 1%, хто готовий встати і йти. Прямо зараз твій момент. Зроби крок. Розірви ланцюги страху. Ти могутніший, ніж думаєш. Твоя мрія чекає. Бери її. Не зупиняйся, доки не побачиш себе на вершині.